Здоровенькі були. Зараз трохи поспостерігаємо за нашими гусьми-мамутами. Вигнали ми їх тут на окрему територію і є можливість посидіти, роздивитися їх зблизька і поспостерігати за нашою красою. А я казав, що тут три гусаки. До речі, і ця молода вже тільки що бралася парувати, і ось це, що крильми махає, я щось всю гадку думав, що це гусак. Треба буде по клоаці все ж таки перевірити, тому що не розумію, чому так. І як так. Ну, це гусак, це точно. Я те, що я говорив минулого відео, що ми будемо лишати його на плем'я. А це, думав, теж гусак, думаю, тих два гусаки продам. Сьогодні що став, дивлюся, то не похоже воно на гусака. Потім почала ось ця молоденька паруватися. З кінчиками крил сірими. І також з тим гусаком, що з колечком. І почала паруватися ось ця. Я всю гадку думав, що це гусак. А це дилема. Перегнали ми їх тепер окремо. Трохи роблять вони нам шуму. Ще тримаємо їх на подвір'ї, вже другий тиждень пішов, третій йде вірніше. Тому що ось це, що ззаді, що я від Остапа привіз, вона все ж таки ще не тримається купи і рветься до сусідського стада, тому що там їх ближче. Я вже говорив, що вона привикла, що там було багато гусей, і рветься вона там, де великий табун. Бачимо, що той з голубеньким гусачок відкусує її. Його ми приберемо. Приберемо вже на наступний тиждень цей. І я думав прибрати двох, тому що, думаю, на продаж так, що гусаки мамутів не дуже йдуть. Холмогори щось більше запитують, мамутів так бачу, що не дуже, бо я, напевно, ще на тих групах виставляв їх на продаж. Ось. І думаю, підемо, заберемо на м'ясо. Нічого воно нам, як то кажуть, погоди не спортить. Заберемо їх на м'ясо. Так як я думаю, що в мене два гусаки і три гусаки, верніше, одна гусочка, ось ця молоденька, тому в Остапа я взяв собі його гуску мамут. Ось. А тепер виявляється, після сьогоднішнього мого спостерігання, що ось це, що стоїть, що це все ж таки гуска, просто вона така велика і якийсь такий видавала звук, аля як гусака. А насправді це зовсім по-іншому.
Ось такі наші мамути. Великі, гарні. Гусак і дві гуски. Можна, бо я би знав на початку, я би тоді не брав в Остапа гуску, тому що в мене є. А йому би віддав свого гусака другого, щоб він собі теж мав пару. Ну, ми ще це, як то кажуть, побалакаємо, можливо, так щось і буде. Ось. Ось такі то наші гусики, мамусики. Підселили ми їх сюди окремо, як я говорив. Чорні качки там окремо, тому що там, можливо, буде клієнт. Ще побачимо, чи він забере, то я собі відсадив, як буду пакуватися, щоб я їх тримав окремо. Вони всюди гусей водять, тільки тут з ними бігунки і той білий шипун, що лишився. Отака красунька йде. Чому цей гусак її відкусує, поняття не маю. Що йому не подобається цій білій красі. Він все ж таки, хто пам'ятає, він був у нас перший, ті були менші, але ті менші гонилися за ними. От він прийшов, вже відогнав, гуси вже паруються. І придбав я їх Вікторія Злотник, якщо я не помиляюся. Треба подивитися добре в Фейсбуці, як називається ця пані, в якої я придбав. І це, по-моєму, був червень місяць. Липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. 5 місяців гусям, вони вже паруються. Не знаю, треба буде почитати добре мені про цю породу, опис цієї породи, що до чого, як, щоб я не розказував чогось дурного, тому що це тільки <laughs> 4 місяці. Чуєте, голос як в гусака. Тільки 4 місяці, як ця порода гусей в нас на подвір'ї, тому я ще з ними, як то кажуть, зелений, як оця травичка. Треба почитати, ознайомитися, тоді вже щось розказувати. Так же само в Холмогорах було важко мені приділитися, де гусак, де гуска, дивився аж по клоаці, тому що спочатку був спокійний, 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 а вже почав себе проявляти як гусак десь так в районі 9 місяців, чуть не 10. Ну, але якщо це гуска, це просто бомба, воно розпарується. Отака тут дилема. Неслися десь перестали, не знаю, чи то, що через стреси, холоди, але кого би цікавило, можемо продати. Качечки бігунка. Ну що, спостереження моє закінчилося, будемо потім ще дивитися за ними, якщо щось, Ще щось цікаве вам розкажу. По кладці все ж таки перевірю, що ось це до нас дубкою стоїть. Шийка в нього трошки, в неї трошки, в нього, в неї надкусана. Це, бачите, там така цяточка є, то не колір пір'я, то просто проскакує цей шкіра, тому що кулька, як вони були маленькі, кулька трошки возилася на них і трималася за шию. І обскубала була шия, я думаю, що не виживе, але гусенятко вижило. І хто пам'ятає, коли вони були в нас малесенькими, серед тих от білих гусей один ганяв ось цього, що з голубенькою. Я казав, що це буде точно гусак, і так і вийшло. Один гусак був, решта були всі спокійні. Це, напевно, цей красень, велетень, який зараз у нас на екрані. От він який. Ух. Ну, реально, я тепер ними задоволений. Спочатку я щось трошки був, ну, не розчарований, а так якось 50 на 50. Тепер, коли прибрали холмогорів, нема з чим <laughs> порівнювати. Порівнюю з сусідськими гусьми, ну, тут є що. І також, як то я говорив, там, що <clears throat> холмогорів там більше велич, краса. Ну, я б не сказав, ті теж тепер, ну, мені подобаються і досить мають такий гарний вигляд. Подивіться, який естетика, яка красива. Ух. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.